Доброго дня, шановні українці, мої підписники та всі, хто дивиться дане відео. Мене звуть Ольга, я веду свій невеличкий ютуб канал на тему українських біженців за кордоном. Я серед таких біженців була, проживала близько восьми місяців в Лондоні, до цього трошки проживала в Польщі. Це все після повномасштабного вторгнення довелося виїжджати з маленькою дитиною восьмимісячною. Наразі я вже повернулася в Україну, живу в Україні. Ми з дочкою повернулися. І в цьому відео я хочу спробую відповісти на питання, чи варто повертатись в Україну, чому я не за кордоном, чи жалію я, що повернулася, і чи планую виїжджати. Чому я повернулася? Чому не залишилася в Британії? Я вже записувала відео на цю тему, можете подивитись на каналі, я зараз ще дам посилання, на екранчику з'явиться. Якщо коротко, то це не пов'язано, я просто згадую коментарі до того відео, що там писали, не знаю, боти це чи люди. Виїхала, грошей нема, там перестала жити у чоловіка на плечах, щось таке було, якась єресь. Хочу сказати, що це все, ну, моє повернення не, не з фінансових причин. Я просто, мені подобається свобода, мені подобається жити в Україні, мені подобається жити там, де я живу. Ходити в наші магазини, займатися тим, чим я займаюся, розвиватися, жити далі, якби займатися своїм хобі. І все це мене влаштовувало до війни. Я розумію, що якщо я виїду за кордон, це все доведеться з нуля починати. З нуля починати в чужій країні і, ну, не маючи такого, знаєте, внутрішнього первинного бажання виїхати з України, це робити важко. Ти будеш це робити через силу. Зараз давайте не будемо говорити про цей період адаптації, що там були теж такі коментарі. Дякую вам, до речі, за коментарі. Ви їх продовжуєте надсилати, тому що це, ну, для різних людей, ці всі комен... для людей ці коментарі важливі. От, були коментарі з приводу того, що треба пройти адаптацію, вона може бути і не місяць, і не два, і навіть не рік. Спочатку все погано, хочеться додому, а потім все добре. Це відео не для тих, тобто вже пройшло більше двох з половиною років війни, це для тих, хто виїхав там на початку війни і буде говорити, що треба адаптуватися. Ні. А всі, хто мав адаптуватися, я вважаю, вже адаптувався. І якщо ви виїхали за кордон, вам там добре, Ви на даний момент не хочете повертатися в Україну, і ви зараз сидите і плюєтеся в екран і кажете, що вона за дурне говорить, то, ну, будь ласка, плюйтеся. Я дуже рада, що вам там, що вам за кордоном, ну, ви щасливі. Тому що е, тут в Україні нещасливих людей, ну, не треба. <laughs> Хочу, щоб всі тут були щасливі, і щоб якщо людина тут живе, вона сказала: я рада, що я тут живу. Якщо вам комфортніше в Польщі, в Німеччині, в Британії, в Австралії, не знаю, там в США, будь ласка, е, ну, це супер. Я вважаю, що жити треба там, де вам комфортно. Не подобається в Україні – виїхали, окей. Подобається в Україні – заїхали або залишились, окей, це все добре. Тобто, період адаптації, будь ласка, там можете писати, але це не, не про те. Це відео більш для тих, хто е, живе зараз, мабуть, перебуває за кордоном і відчуває, що після двох років перебування за кордоном досі є тяга додому, і досі людина розуміє, що ну не те, ну не там, ну от вона прокидається кожен день і просто проживає як зомбі кожен день і, і мріє, не знаю, е, про там свою хату в Україні повернутися, от, і досі сумнівається. Я вважаю, що якщо після двох років перебування за кордоном така досі є думка і така от, ну, бажання повернутися, то треба повертатися. Питання інше, звичайно, звідки ви, з якого регіону в Україні, куди повертатися. Якщо ви з тих регіонів, де зараз ідуть активні бої, де йде евакуація, то ясно, що я ніколи не скажу повертайтеся там, ну, під, під обстріл. І взагалі це відео, якби, це не пропаганда. Я не кажу, от, вертайтесь всі в Україну, тут супер класно. Ні, у нас іде війна, у нас, на жаль, літають ракети, є проблеми з постачанням зброї, є проблеми з корупцією. Всі це розуміють. Там частина людей зневірилася, частина ні, але все ж таки, все ж таки. Я тут, мої друзі тут. <clears throat> У мене є друзі, які теж з дітьми були за кордоном і повернулися, і вони теж так само не жаліють, що повернулися. Є друзі, які не виїжджали. Є багато прикладів. От, ви знаєте, у нас в тому населеному пункті, де я живу, я ж дивлюсь, наскільки людей побільшало, поменшало, і хто взагалі тут, як то кажуть, залишився, хто не зміг виїхати. Дуже успішні і молоді люди, безліч тут. Типу, там всі потікали, так? А залишились одні лохи, як то кажуть. Ну, це неправда. Шановні, заїдьте в Київ і подивіться, як там люди ходять в ресторани, в розважальні якісь там центри, на яких машинах люди їздять і які класні бізнеси у нас відкриваються, магазинчики якісь там а, різні.
І я не назву цих, цих, цих людей лохами ніяк. Це адекватні люди, які зараз ви обрали собі такий шлях жити в Україні, так, в країні, де йде війна, але вони розуміють цей ризик, вони з дітьми, вони з сім'ями, вони розуміють цей ризик, але люди все одно прийняли рішення залишитись в Україні, тому що їм тут краще, їм тут комфортно. От і все. Тому ця думка, що залишились тільки ті, хто там не зміг виїхати, такі, знаєте, ну, я вважаю, що це неправда. Якщо говорити про жінок, якщо говорити там жінок з дітьми, якщо ви не з таких гарячих точок, не з прикордонних територій, то ну, можна вертатися. Тобто, от я живу тут, я живу з дитиною, з чоловіком. Працюю, продовжую працювати віддалено. Я, я, в принципі, і до війни працювала в цій же компанії, зараз так працюю віддалено. Дитина ходить в садочок, займаємось, не знаю, буденними справами, живемо. Я розумію, що завжди є ризик того, що прилетить ракета, ну і завтра нас не стане. На жаль, це такий факт, з яким треба змиритися. Ви або змиритесь і з ним живете, або ви не, не змиритесь і їдете за кордон, де якби ракети не літають, або їх літає набагато менше. От. Можете мене там в коментарях поклюжити, не знаю, зазвичай там дуже багато негативу йде, але я намагаюся цей негатив через себе не пропускати, тому що розумію, що частина з них це просто робота ботів, інша частина робота людей, які невдоволені своїм життям, і е, мої відео якраз те місце, де вони можуть свою злість і свою ненависть, і взагалі своє, ну, те, що вони не реалізувалися, вони можуть виплеснути це на інших, ну, в мою сторону. Ну, випльоскуйте, друзі. Е, навіть якщо ви виплеснете свій негатив, ось тут там мій коментар, будь ласка, от, я його там прочитаю, не прочитаю, а вам стане легше. Ну, я хочу, щоб всім ставало легше. Не тримайте все собі. Якщо будуть якісь позитивні коментарі в підтримку, це надає мені, як то кажуть, крила, як в рекламі колись Red Bull. Я завжди, звичайно, завжди ж краще слухати точку зору, яка співпадає з вашою, аніж ту точку зору, яка проти вашої. Чи є в Україні майбутнє? Зараз такі депреснякові настрої є у деяких людей, людей, що в Україні немає майбутнього, тут немає що робити. Уряд поганий, все там, ну, деякі навіть кажуть, краще б ми там здалися. Для тих диванних критиків, хто говорить, у нас в країні все погано, у нас немає, в Україні немає майбутнього, треба тікати, що тут робити, тут всі крадуть, тут все погано-погано. Друзі, я хочу вам сказати, почати з себе і свого життя. Як би там не було, що б не відбувалося в країні на рівні держави, на рівні світовому, глобальному, У вас, ну, у мене, наприклад, добре, є своє життя і свої такі, знаєте, мізерні такі приземлені проблеми, там, де заробити грошей, як там розвиватися, як розвивати свій мозок, як там не захворіти, що робити, щоб в хаті було чисто, гарно, комфортно, щоб дитина була щаслива, задоволена. Це не уряд, це почніть з себе. Я людина, я в політиці не взагалі ноль, не сильна. І я не можу судити і не буду судити про ті речі, в яких я не розбираюся. В політиці я не розбираюся. Що робиться в уряді, я не знаю. Ви знаєте, я з нашим президентом не зідзвонююсь отак особисто і не питаю, ну а що там. Я всю інформацію, що знаю про поточну ситуацію, це все з онлайн-медіа, як і ви. З Гугла, з новин, з Телеграма, з Фейсбука і таке інше. От і все. Тому цю інформацію я фільтрую. І я не знаю, те, що ту, ту новину, що я бачу, вона правда, чи вона замовлена, а замовлена ким, нашими чи не нашими, а для чого, а яка ціль. Я цього не знаю. Тому я працюю над тим, що можу контролювати. Це своє життя, своя робота і своє рівень свого щастя, так, наскільки я задоволена своїм життям. Якщо мені подобається щось, задоволена, супер, я продовжую це. Якщо щось не подобається, то це якби я маю розібратися в цьому. Не подобається там, де я живу, переїхала. Не подобається там, з ким живу, поміняла. Не подобається те, що я роблю на роботі, поміняла роботу. Ну, це те, що я можу змінити. Я не можу змінити те, що робиться в уряді, не можу змінити корупцію, тому що я звичайна людина, я не працюю в урядовому апараті і я взагалі не маю впливу на те, що там відбувається. Щоб мати вплив і щоб на це все впливати і змінити там щось, мені треба би було пройти дуже довгий і болісний шлях від того, де я є, до того, що там, через всі ці політичні процеси, процедури, через вогонь і воду, через трупи, через брудні політичні ігри. Я цього не хочу і не буду. Тому те, що відбувається там, я не знаю. І казати там, що у нас хороший уряд, поганий уряд, гірший, краще, ніж десь там, крадуть, не крадуть. Ну, я розумію, що є проблеми, є великі проблеми, але тим не менш, я вважаю, що треба починати з себе. От і все. І почати, ну, керувати своїм життям. Підсумовуючи вище сказане, налаштована позитивно. У нас тут не все так погано, як здається. Багато розумних, творчих, відданих людей досі в Україні, вони не виїхали, тому що прийняли рішення бути тут, як і я. І я це рішення поважаю. Приймаю також рішення тих, хто вирішив виїхати. Це право тих людей, які вирішили виїхати. Якщо там добре їм за кордоном, це супер. Нехай залишаються за кордоном.
Вірю, що в Україні є майбутнє, треба починати з себе. Ну, якщо вам відео сподобалось і те, що я говорю, вам заходить і цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, буду рада вашим коментарям, хорошим і поганим. І слава Україні!